Це установка типу, як колись в дитинстві нам мама робила пісочне печення через м'ясоробочку.
Так, так, так.
От видавлює такі м'ясні шматочки. І лента проводить їх через паровий тунель.
Ага.
дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів і час дев'яносто секунд ті смужки готуються.
Ага.
Варяться на пару.
Це воно отаке довге.
Так.
Це по факту величезна сосиска виходить.
Ну так. Далі в нас е, вентилятори, які забирають зайву вологу, видувають вологу.
Ага.
І смужки потрапляють на різак, який вже нарізає е, шматочки. І подається на конвеєр, який розподіляє продукцію між пакувальними машинами. Процес автоматизований, конвеєра розуміють, на, яко, на, на якій машині менше продукції або на якій забагато, і відповідно розподіляють її рівномірно для того, щоб всі...
Все автоматично, да?
Так, так, все автоматично. Е, вона робить сто вісімдесят порцій в хвилину. До того...
сто вісімдесят упаковок за хвилину?
Так, хвилину, так.